Шановні земляки, шановні колеги, усі небайдужі, я хочу подякувати сьогодні своєму колезі Сергію Вельможному, Луганщина, Олександру Сухову, Луганщина, та усім нашим колегам Горбенко, Козир, Войцехівський, Арсенюк, Неклюдов, Фролов, усі колеги, які доєдналися до поправок до бюджету на наступний рік, де дійсно ми намагаємося захистити справедливість і захистити права наших людей, внутрішньо переміщених осіб. Сергію, дякую тобі саме за поправки по Луганщині, де ви пропонуєте зменшити витрати на адміністрації, військові адміністрації з Луганщини, на жаль, з тимчасово окупованих територій. І ви говорите про те, щоб ці кошти направити на конкретні виплати людям, на потреби людям, на місця тимчасового проживання, на житло, на повернення компенсацій людям по дві-три тисячі гривень. Я дякую, Сергій Вельможний, дякую усім небайдужим.
За дороги.
Дякуємо. Да, двісті мільйонів на дороги закладено на Луганщині. І саме,
Ми пропонуємо, да, повернути ці гроші для наших переселенців. Треба будувати житло, а не дороги на Луганщині.
Сергій Анатолійович, дякую вам. Це депутатська група «Довіра». Але коли ми говоримо про наших людей, про Луганщину, мені все одно, з якої ви депутатської групи. Я дякую за вашу роботу.
Ми разом за українців, разом за українців.
Да. Слава Україні!
Героям слава!